Для мене тривалий час було загадкою, на чому тримається влада Російської Федерації і чому настільки зухвало поводиться команда президента Путіна у міжнародних взаєминах. Під час дослідження вкрай насиченої діяльності політичної верхівки Р Ф сформувалися кілька висновків. Перший – це неймовірна жорстокість головним чином стосовно населення Російської Федерації. Наведення страху, глибина якого доводить до ірраціональної паніки при найменшій думці вчинити дії, які йдуть у розріз із волею кремлівської команди. І цей страх, як не дивно, сильніший за страх смерті. Другий – абсолютна зневага до власного народу, зведена у культ. І за цим культом, чим ближче людина до кремлівського лідера, тим більше може зневажати і принижувати інших. Третій – абсолютна жага до влади того лідера, якого народжує і обирає російське суспільство. Цю жагу може охарактеризувати лише одне слово із мені відомих – алчність. Почуття настільки сильне, що навіть натяк на втрату влади, сама думка доводить до сказу російського автократа. І це головне в сутності як Путіна, так і його оточення. І оточення Путін сформував собі саме таке, що зможе реалізувати та захистити його владу. На цьому шляху він не зупиниться ні перед чим. Одним із таких давніх поплічників російського президента є Ніколай Патрушев. дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року він став директором Еф Ес Бе. Тоді Владимир Путін був прем'єром і кандидатом на пост президента з рівнем підтримки населення близько п'яти відсотків. Менше чим за місяць Росію сколихнули теракти. четвертого вересня місто Буйнакськ у Дагестані, шістдесят чотири людини загинуло. дев'яте вересня будинок у Москві, сто дев'ять загиблих. тринадцяте вересня у Москві злетіла у повітря ще одна багатоповерхівка, загинули сто вісімнадцять людей. шістнадцяте вересня підрив вантажівки з вибухівкою у Волгодонську, дев'ятнадцять загиблих. Окрім останнього, усі підриви об'єднував спосіб підготовки. Вибухівку заклали у підвали. двадцять другого вересня у місті Рязань місцевий житель звернув увагу, як троє незнайомців заносили повні мішки у підвал. Він викликав поліцію. Вибухотехніки виявили у мішках гексоген і детонатор на основі пейджера, який мав спрацювати о п'ятій тридцять ранку. На наступний день о першій годині в новинах повідомили, що вміст мішків відправили до московської лабораторії Еф Ес Бе. двадцять четвертого числа міністр внутрішніх справ Московії Рушайло повідомив, що затримані терористи, які заклали мішки з рязанським цукром.
Эти люди были офицеры эф эс бэ и тут же доложили Патрушеву, что они задержаны. Тогда Патрушев буквально через полчаса в этом же самом здании выбегает из зала И заявляет, что это был, была не попытка взрыва, а это были учения. И там была, был не гексоген, а был сахар.
Це слова офіцера Еф Ес Бе Олександра Литвиненка з інтерв'ю, яке він дав після того, як втік з Росії і попросив притулку у Великій Британії. У дві тисячі шостому році його отруїли радіоактивним полонієм двісті десять, доступ до якого отримати вкрай складно, а тим більше перевозити на літаку через два аеропорти. На той час Еф Ес Бе ще очолює Патрушев. Через місяць після підривів багатоповерхівок у Московії рейтинг кандидата Путіна як жорсткого борця з тероризмом підлетів до тридцяти семи відсотків. З вами Олекса Кібкало. Саме про одного з найвідданіших поплічників російського президента, що готовий був вчинити будь-який злочин задля укріплення влади свого патрона, нинішнього голову Радбезу Московії Патрушева Ніколая Платоновича, йтиметься у цьому випуску з циклу «Герострати Путіна». Його ім'я вже назавжди покрите ганьбою. Чим живе і за що особисто переживає відкритий ворог України, який дав персональну згоду на повномасштабну війну? У справі Литвиненка легко побачити повний набір мотивів і приводів стати ціллю для найманців з російських спецслужб. За твердженням самого підполковника Литвиненка, він у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році разом із своїм колегою отримав усний наказ ліквідувати російського олігарха Бориса Березовського. Федеральну службу безпеки тоді очолював безпосередньо Владімір Путін. За цю відмову протягом наступних років проти Литвиненка відкрили три кримінальні справи, тримали у СІЗО. А коли справи розвалилися у суді, він, порушивши підписку про невиїзд, дістався Туреччини, а далі попросив притулку у Великій Британії. І отримав його у дві тисячі першому році. На батьківщині спецслужби почали тиск на його рідних. Після жорсткого допиту від інсульту помер батько. Сам же Литвиненко, отримавши прихисток у Сполученому Королівстві, розпочав викривальну діяльність щодо путінського режиму. Він же наводив численні докази зв'язків Ніколая Патрушева та Владіміра Путіна з найвпливовішим злочинним угрупованням Тамбовська, яка контролювала поставки наркотиків з Афганістану та Узбекистану до Європи через порт у Санкт-Петербурзі.
Он был убежден, что существовал масштабный сговор между Тамбовской О П Г и сотрудниками ка гэ бэ, в том числе Владимиром Путиным и Николаем Патрушевым.
Литвиненко був вбитий за тиждень до того, як мав свідчити в іспанському суді у справі щодо російської мафії. Та у слідчих був ще один свідок – екс-депутат та ймовірний лідер того самого угруповання Михайло Монастирський. Він повідомив, що О З Г Тамбовська була створена в інтересах Еф Ес Бе з метою збагачення і діяла під прикриттям Еф Ес Бе Санкт-Петербурга.
Через місяць після свідчень Михайло Монастирський загинув під колесами автомобіля. Пізніше британське слідство вказало на виконавців замовного вбивства Олександра Литвиненка: екс-співробітник Еф Ес Бе Андрій Луговий та підприємець Дмитро Ковтун, з якими Литвиненко зустрічався безпосередньо перед отруєнням. І хоча російська влада відкидає звинувачення та є безліч нюансів, що чітко вказують, кому потрібна була показова жорстока загибель опозиційно налаштованого екс-співробітника Еф Ес Бе. У дві тисячі шістнадцятому році в американській газеті The Wall Street Journal було опубліковано пряме звинувачення російського президента у причетності до розправи над Литвиненком. Та зрозуміло, що таку делікатну справу московський лідер міг доручити лише довіреній особі. Патрушев Ніколай Платонович, секретар Ради безпеки Російської Федерації, народився одинадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року у Ленінграді, очолює Всеросійську федерацію волейболу, генерал армії. Коли очолював Еф Ес Бе з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі восьмий рік, просував ідею створення у Московії неодворянства. Новою елітою мали стати працівники спецслужб. І він у тому був не сам. Можна згадати, як придворний режисер Нікіта Міхалков проштовхував ідеї повернення кріпацтва. У школі Ніколай Патрушев вчився в одному класі з Борисом Гризловим, майбутнім очільником «Єдиної Росії», який з приходом Путіна до влади очолив ем ве ес ер еф, а потім вісім років очолював Державну думу. Після школи Патрушев отримав освіту інженера приладобудування у Ленінградському кораблебудівному інституті на кафедрі проєктування і виробництва торпедної зброї. Після чого у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році розпочав навчання у вищій школі ка де бе в Мінську. І у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році почав працювати у підрозділі контррозвідки Ленінградського управління ка де бе. Тоді і познайомився з Владіміром Путіним. За даними розслідувачів, свого часу Патрушев на посту голови відділу боротьби з контрабандою та корупцією вів службове розслідування щодо Путіна, пов'язане з вивезенням кольорових металів. Схоже, в результаті розслідування обидва були у виграші. Патрушев є частиною так званого пітерського кола друзів Путіна. З червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік займав посаду міністра безпеки Республіки Карелія та очолював Федеральну службу контррозвідки Карелії. За матеріалами розслідування Литвиненка, Патрушев погорів на контрабанді карельської берези, дорогої деревини. І від кримінальної справи його врятувало переведення на службу до Москви. Проте з Карелією Патрушев досі тримає тісні зв'язки. Тоді, у період його служби, місцеві розслідувачі проводили пошуки місця масових розстрілів дисидентів і тих, кого сталінський режим називав ворогами народу. На даний момент відомо про майже десять тисяч страчених людей. У відомстві Патрушева зберігалися архівні документи, які чітко вказували розташування могил, проте замість видати ці дані він покривав радянські злочини. Про це у своєму відео розповів колишній соратник Бориса Нємцова Владимир Мілов.
Лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році стало відомо про урочище Сандармох. Місце, яке можна порівняти з биківнянськими могилами під Києвом. Так от, після оприлюднення відомостей про Сандармох почалися переслідування розслідувачів. Головний розслідувач Іван Чухін загинув у автокатастрофі у дев'яносто сьомому, а проти його помічника Юрія Дмитрієва, який продовжив історичні розслідування, сфабрикували справи про виготовлення дитячої порнографії та незаконне зберігання зброї. Суди двічі його виправдовували, проте справи відкривали знов. Попри суспільний резонанс, захист і підтримку з боку місцевого населення, зараз Юрій Дмитрієв у колонії відбуває покарання п'ятнадцять років суворого режиму. І якщо справді справа сфабрикована, принаймні є багато ознак цього, то це має вигляд цинічної розправи на кшталт «хоче вивчати репресії в колоніях, хай вивчає зсередини і відчуває на собі».
Ни Патрушев, ни его ГБшные подчиненные ни разу не приехали в Сандармох на места массовых расстрелов их предшественниками людей, которые были репрессированы в годы сталинского большого террора. Патрушев предпочитает говорить о каких-то там страшных неправительственных организациях, которые занимаются карельско-финским сепаратизмом.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року по дев'яносто восьмий Ніколай Патрушев очолює управління внутрішньої безпеки Еф Ес Бе Ер Еф. За численними матеріалами розслідувань щодо того періоду його пов'язують з діяльністю банди Лазовського. Сам Максим Лазовський працював під дахом спецслужби та, ймовірно, був співробітником Еф Ес Бе. Банда виконувала злочини, у тому числі підриви, з метою обґрунтувати бойові дії, спрямовані проти народу Ічкерії і чеченців, які прагнули незалежності. А от апогеєм зневаги до власного народу, на мій погляд, стала контртерористична операція у театральному комплексі на Дубровці у Москві. Тоді понад півсотні озброєних чеченців захопили близько дев'ятисот заручників під час вистави «Норд-Ост». Найдетальніший опис подій зробила журналістка Анна Політковська у своїй великій статті «Норд-Ост. Незавершене розслідування». Робота, серед іншого, увібрала свідчення родичів жертв, серед яких були іноземці. Цікавий факт, коли бойовики заявили про готовність відпустити іноземців з паспортами, то у Кремлі були чітко проти цього. Операція зі звільнення заручників більше нагадувала зачистку. Спецслужби використали газ на основі фентанілу, який має надпотужну наркотичну дію і пригнічує дихальну функцію. У медичній практиці його використання допустиме лише за умови штучної вентиляції легенів. Точна кількість жертв серед заручників досі невідома. Як і те, скількох можна було врятувати, оскільки після зачистки ще живих людей скидали в автобуси впереміжку з трупами. Порятунок на місці за допомогою антидоту не проводився. У підсумку офіційна версія – сто тридцять загиблих серед заручників, незалежна оцінка – сто сімдесят чотири людини.
За результатами спільного розслідування Анни Політковської, Олександра Литвиненка та Сергія Юшенкова виходило, що Еф Ес Бе знало про плани захоплення. Більше того, через свого агента-провокатора журналіста Теркібаєва спрямувала озброєну групу чеченців до театру. Доля цих розслідувачів, як і Теркібаєва, відома. Анну Політковську розстріляли на день народження Путіна у дві тисячі шостому році.
Зачем тогда мне нужны дети? Дети зачем? Чтобы они тоже стояли в очереди за мясом и за колбасой? Чтобы их так же обкрадывали, как и меня, и моих родителей? И чтобы потом моих сыновей отправили воевать непонятно куда и привезли в гробах? Эти полусумасшедшие генералы?
Тепер від справ внутрішніх перейду до зовнішніх. За словами того же опозиціонера Владимира Мілова, тактику іхтамнєтов, яку використовуватимуть спецпризначенці у Криму у дві тисячі чотирнадцятому, Ніколай Патрушев відпрацьовував ще під час першої і другої чеченських війн, коли, даруйте за сарказм, на танках, куплених громадянським суспільством у воєнторгу, заїжджали військові, переодягнені під чеченських опозиціонерів.
Был огромный скандал на всю Россию. Выяснилось, что военных для участия вот в этой операции по штурму Грозного под видом, значит, переодетых в чеченских оппозиционеров вербовала Лубянка, вербовала Федеральная служба контрразведки.
І якщо вже повів мову про участь Патрушева у злочинах проти українського народу і української держави, то ось вам факт, якому я досі не можу скласти адекватної оцінки. У дві тисячі першому році очільник Еф Ес Бе Ніколай Патрушев отримує орден Богдана Хмельницького третього ступеня з рук глави Ес Бе У Леоніда Деркача. Хоча орден Богдана Хмельницького вручається виключно громадянам України за особливі заслуги у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності, у зміцненні обороноздатності та безпеки України. Нагородження підписав Леонід Кучма. Через тринадцять років Патрушев Ніколай Платонович вже був внесений до санкційного списку Є С від двадцять п'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого за дії, які підривають або загрожують територіальній цілісності, суверенітету та незалежності України. А з огляду на матеріали західної преси на рівні розвідок деяких країн за рік до повномасштабної агресії велися прямі розмови про намір Кремля отримати повний контроль над Україною. Газета The New York Times опублікувала матеріал, в якому цитували слова Патрушева на зустрічі з головою Це Ер У Вільямом Бернсом, який у листопаді дві тисячі двадцять першого прилетів до Москви. Глава Радбезу заявляв про високий рівень оснащення російської армії, що вона здатна протистояти Сполученим Штатам і зможе завоювати Україну. Цитую.
Ми зможемо це зробити. Ми повернулись. Свідком цієї розмови був тодішній американський посол Джон Салліван. Він і передав журналістам зміст зустрічі. Зараз Патрушев внесений у всі санкційні списки, які сформовані через агресію Росії проти України. Зрозуміло, що розповісти про усі діяння нинішнього очільника Радбезу Р Ф в одному короткому огляді неможливо. Та моя мета – сформувати чітко окреслений образ персони, щоб краще розуміти майбутні вчинки. Тому зараз коротко розповім, чим живе Ніколай Патрушев поза службою, точніше про справи його родини. А вона вважається найвпливовішою у Московії, оскільки має своїх представників як у Радбезі, так і в уряді країни. Їхнє життя настільки засекречено, що навіть видалені дані з державних баз Р Ф, а те, що залишилося, ховається під псевдонімом. Інформація була знайдена після масштабних витоків даних росіян, які були оприлюднені після великих хакерських атак та знайдені на чорному ринку продажу персональних даних. У дослідженні «Інфовочі» йдеться про компрометацію шестисот шістдесяти семи мільйонів записів державних і корпоративних баз. От саме у них виявили громадянина Лукова Євгенія Федоровича, чиї паспортні дані та І П Н збігаються з даними Ніколая Патрушева. А І П Н один на все життя і не міняється. І цей громадянин за дві тисячі вісімнадцятий рік отримав майже тридцять чотири мільйони рублів зарплати. Але дослідники припускають, що у фінансових базах можуть бути і інші двійники, їх же так люблять у Кремлі. Отже, завдяки впливу Ніколая Патрушева родина отримала доступ до багатих ексклюзивних бізнесів. І станом на дві тисячі вісімнадцятий рік бізнес-імперія родини складалася з кількох напрямків. Владимир Патрушев, племінник глави Радбезу, очолює концерн «Морське подводне оружие «Гідроприбор», яке випускає міни і торпеди. Як тут не згадати першу вищу освіту друга Путіна? Напевне, він не міг випустити цю галузь із свого поля впливу. Ніколай Патрушев особисто втрутився у процес поглинання концерну родиною. Після початку повномасштабної агресії ім'я Владимира Патрушева видалили зі сторінки керівництва «Гідроприбора». Також з витоків стало відомо про кримінальну справу за статтею перешкоджання законній професійній діяльності журналістів з використанням службових повноважень від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Другий племінник Олексій Патрушев в раді директорів Сегежа Груп, яка є частиною великої російської інвестиційної компанії А Ф К «Система». Заготівля деревини та виробництво паперу, картону, фанери, зведення будинків – на цьому заробляє Олексій Патрушев. Без торгівлі чорним золотом або блакитним паливом, здається, не обходиться жодна родина з найближчого кола Путіна.
Молодший син Андрій Патрушев у дві тисячі шостому році був призначений радником очільника Роснефті. На той момент йому було двадцять чотири роки. До санкцій був членом правління «Газпромнефті». Після потрапляння у заборонні списки займається нафтогазовим розвідуванням арктичного шельфу, гендиректор некомерційної організації «Центр арктичної ініціативи». На початку лютого цього року з'явилася інформація на сайті «Досьє Центр», що син норвезького дипломата допомагає Андрію Патрушеву обходити санкції у геолого-розвідувальному бізнесі. Гуннар Нордслеттен веде бізнес у Росії вже двадцять років і живе в Москві. Він одружений на доньці екс-заступника губернатора Ямало-Ненецького округу, чиї зв'язки і допомогли створити велику справу. Зараз Гуннар Нордслеттен надає кораблі для розвідувальних робіт в Арктиці. Старший син Дмитро Патрушев, попри санкції, пов'язані з агресією проти України, залишається на посаді міністра сільського господарства. Подейкують, що він може змінити на посту самого Путіна. Не знаю, чи безпечні такі думки з огляду на дивну загибель синів Сергія Іванова та Ігоря Сєчина, яким теж пророчили головне місце у Кремлі. Для чого нам ця інформація? Для розуміння мотивів і страхів тих, хто штовхає армію зомбованих росіян на українську землю. Ані Патрушев, ані Наришкін, про якого йшлося у минулому випуску, навряд чи готові втратити свою владу, статки і розкішне життя. А саме це станеться в результаті програної ними війни. Отже, вони штовхатимуть нові й нові сили на наступ, поки ще жива хоч одна думка в їхніх головах. А з огляду на жадібність, кровожерливість та свої кримінальні ідеали, будь-яку спробу домовлятися вони сприйматимуть за слабкість і будуть тиснути ще сильніше. Еволюційно війна може зупинитися через брак коштів у Кремля, проте фінансові милиці у вигляді торговельних угод Московії підставляють Китай, деякі країни Середнього Сходу та ті, хто сприяє тіньовій торгівлі в обхід санкцій. Тому очевидно, що лише груба сила у поєднанні з потужною дипломатією зможуть забезпечити перемогу над агресором. І є ще один спосіб, але про нього поки мовчать служби зовнішніх розвідок України і наших союзників. З вами був Олекса Кібкало та команда двадцять четвертого каналу. Дивіться наші випуски на YouTube. Якщо маєте що сказати або спитати, залишайте коментарі. Разом не дамо жодного шансу російській агресії у інформаційній війні.